Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Я дякую всім, хто лишав мені коментарі під моїм минулим відео про проблеми з голосом. Я намагалася слідувати вашим порадам, менше говорила, менше працювала, намагалася стримувати тишу. І в цей час, коли в мене з'явилось більше часу, тому що менше роботи, менше розмовляла з, з оточенням, я, звичайно, дивилась YouTube. І в YouTube я побачила, що зараз в нашому українському сегменті YouTube і інтернету скандал про розлучення Леона та Христини. Чесно, я вам скажу, що до цього скандалу я не знала, хто це такі, що це за блогери, я ніколи не слідкувала за ними. <clears throat> І тому для мене це стало певним відкриттям. Я подивилась спочатку інтерв'ю Христини у Окей Єва, і потім, звичайно, мені стало цікаво, що ж це за такий Леон, про якого стільки говорять. І я подивилася кілька <laughs> відео з ним, а потім подивилася його інтерв'ю у Шаманської. І я хочу поділитися враженнями, тому що це відео я можу назвати, мабуть, «Герої нашого часу, частина два». Перша моя частина була про Арестовича, Вірастюка і Колю Котлету. А це, знаєте, такий інший тип героїв нашого часу для іншого покоління, для покоління тим, кому від там п'ятнадцяти до тридцяти. І чому це мені здалося дуже важливим і дуже небезпечним, тому що такі типи, як цей Леон, він же Сережа, у реальному житті, вони можуть нанести дуже великий урон, от зараз слово знову випало, психіці молодих людей, які тільки формуються. Ну, ми знаємо, що ця пара розлучилася, хто слідкує за цим скандалом. І е, що розказувала Христина і що розказував Леон, я буду говорити, торкаючись цього, для того, щоб показати вам, е, що спільного і чому так відбувається. Я не раз вже казала, що всі ми е, з нашого страшного дитинства, як, як було сказано, і е, в кожного з нас є якісь психотравми. І насправді люди, які зустрічаються, які починають стосунки, ми всі зістикаємося, ми всі торкаємось одне одного своїми психотравмами. Так і Христина з Сергієм, він же Леон. Христина з дисфункціональної родини, де батько випивав, де вона під, була, піддавалася певним знущанням. Тобто дитина виросла абсолютно нещасливою, з низькою самооцінкою, не впевнена в собі. І потім ми бачимо вже з інтерв'ю Леона, що він теж виростав в сім'ї, де батько його не поважав, де знущався над мамою. Тобто ми вже бачимо, що певні такі точки дотику є. І от ці двоє людей зустрічаються, і вони починають будувати стосунки. Звичайно, такі стосунки не можуть принести ніякої користі жодному з них, тому що в цих стосунках вони завжди будуть відігравати ролі, як у треуголь, трикутнику Карпмана. Ми знаємо, що це треуголь, трикутник драми.
де жертва, переслідувач і рятівник весь час міняються ролями. Так було і тут. Так от, ця пара, вона б могла і далі функціонувати, сваритися, але один з цієї пари, він же Леон, ну він, знаєте, в нього є певні риси, я, звичайно, не психіатр, я можу видавати тільки гіпотези, але певні тенденції до нарцисизму в цієї людини є. І от коли він сидить на інтерв'ю у Шаманської, він розповідає про те, що він пішов до психолога, і психолог йому сказав, і він почав нам розказувати. Так от, такі люди, як він, вони якщо йдуть до психолога, то вони йдуть тільки для того, щоб підтвердити те, що вони праві, і що їхній партнер, він їх аб'юзить, і що вони жертва в цих стосунках. В це інтерв'ю було тільки я, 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 я робив, я намагався, я такий хороший, вона таке гівно, я такий чудовий, вона така, я б міг би. Що мене дуже сильно торкнуло? Як він сказав, я лишався з нею, хоча навколо мене було багато жінок, багатших, які б могли мені набагато більше дати. Тобто людина, яка а, потребитель, я не знаю, як, як, який аналог знайти в українській мові цього слова, використовувач. Тобто людина, яка навчилася використовувати людей, яка не довіряє цьому світу, яка не довіряє нікому, нікого не любить. Хоча він дуже розказував таку чутливу історію про свого сина, як він намагався до нього, з ним зустрічатися, як це для нього важливо. Але ви знаєте, як психолог, я можу сказати, можливо, і краще, що син не дуже сильно з ними спілкується. І коли Леон сказав, що він хоче дитину, і Шаманська його запитала, чи хоче він нормальну сім'ю, він сказав, ні, я роздивляюся сурогатне материнство. Так от, ну, чому може ця людина навчити свою дитину? Ми знаємо, що він продає курси по ексо. Всі здогадалися, що це, не можу говорити, щоб YouTube не, це відео ще більше не забанив. <clears throat> Так от, людина абсолютно без жодного, жодної освіти. Його освіта тракторист, він працював на будівництві, він займався якимись там видами спорту, і він вирішив, що він може робити це. Він абсолютно без освіти вчить людей. Я подивилася кілька його відео, ну я випала в повний осад від того, що він говорить, як він говорить. А в цьому своєму інтерв'ю він розповідає, як він лікує дівчат від психотравм, які пов'язані з сексуальним насиллям над ними. Ну це взагалі повний крінж, і я вважаю, що це навіть а, карна справа. По-перше, людина без освіти займа... торкається дуже важливих тем, тем психіки, тому що наше сексуальне життя, воно напряму пов'язано з нашою психікою. Я працюю як психолог, фахівець з освітою, з жертвами. Я знаю, як це відбивається на подальшому житті. Ми не говоримо навіть про сексуальне життя дівчат і чоловіків, а просто про їх життя, як вони себе почувають, як вони будують своє життя. І тут не, не зрозуміло, хто, якийсь бицюган, вибачте, лізе своїми невмілими руками, ну руки він, ми знаємо, що в нього руки шаловливі, руки білки, він розказує, як він вчить робити і масажі, і все інше, і він масажист, і, можливо, він оце і пропагує тим, що він масажист, він дозволяє собі е, ну, своїми сертифікатами видавати себе за те, що він видає. Я вважаю, що це людина дуже аморальна, яка дуже негативно впливає на світогляд молодих людей, а його, ті, хто по-, м, употребляє, ті, хто споживає його продукт, це люди дуже молоді, ще не сформованою психікою. І дівчата будуть думати про те, що пропагує Леон і тих, кого він навчає, що це нормально. А, а і хлопці будуть думати, що те, що показує Леон, що це нормально, і потім вони будуть це вимагати від своїх дівчат. Ну, для мене це, знаєте, за межою, за межою нормальності, чесне слово. Тому я хочу ще раз наголосити дівчатам. Дівчата, не слухайте ви отаких от не до, не знаю хто, непрофесіоналів, людей достатньо з обмеженим інтелектом. Мені в, оби, в обох цих інтерв'ю, що Христини, що Леона, мене дуже зачепила їхня мова. Через слово матюк. Вони без матюка не можуть сказати слово. Весь лексикон – це тридцять три слова, як у Елочки-людоєдки. І я не знаю, ну, звичайно, не можна ні від кого вимагати, щоб всі були рівню за, там, за ай к'ю дуже високим чи професора, але ви інфлюенсери. Ви впливаєте на думки людей, на життя людей. Що ви робите, що ви несете? Так от, повертаюсь знову до своєї думки. Дівчата, ви маєте право хотіти чи не хотіти будь-чого у ваших стосунках і у вашому сексуальному житті. Ніхто не має вам права казати, що ти якась не така, що ти неправильна, ти не сучасна, якщо ти не хочеш тройнічка, ти не сучасна, якщо ти не хочеш глибокої глотки, ти не сучасна, ти ненормальна, ти, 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 ти. Ви маєте право на це. Не слухайте нікого, тому що подивіться на те, хто це вам пропагує. Ну, можливо, я теж, да, дуже несучасна, але я подивилася спершу на Леона. Я не знаю, кому він може подобатися, хто його може хотіти, коли Христина казала, що Леона всі хочуть, що за Леоном там всі дівчата, ну, не знаю, просто падають в обморок. Ну, я не, я не з цієї когорти дівчат, не знаю. Мене він зовсім, мене він відштовхує, тому що, перш за все, коли, коли він відкриває рот, це просто страх. Це рівень хлопчика-підлітка, дуже ображеного, дуже неблагополучного, який намагається всі свої комплекси, всі свої проблеми видати за нормальність, а тих, хто не розділяє це, він намагається показати, що ви є ненормальними. Ще що хочу сказати. <clears throat> Леон пропагує певну, певний тип поведінки, тобто він пропагує проституцію. Він дуже легко каже про те, що я продаю свої сексуальні послуги, я ескорт. Це все в нашій країні заборонено, в Україні це заборонено, в деяких країнах це легалізовано, в нашій країні, в Україні це заборонено. І тобто це пряме підштовхування для незаконної діяльності. Далі, він впливає негативно на психіку, про це вже я не раз казала, і це є теж дуже небезпечним для формування психіки молодих дівчат. Тим більше ті, з ким він спілкується, вони теж є інфлюенсерами і вони теж можуть на це впливати. Тому як боротися з такими людьми? Ну просто намагатися не дивитися їх і не популяризувати, як це робиться зараз. Скільки інтерв'ю він дав. І в кожному інтерв'ю він дуже гарний, він святий, він жертва, він жертва того, що з ним було в дитинстві, Христина погана.
Не вірте просто таким людям. І ще е, герої нашого часу, щоб продовжити, я тоді про це не говорила, тому що мою увагу тоді в квітні захопила справа Салтанат, я вважала її дуже важливою, дуже небезпечною, тому я говорила про неї. Ми пам'ятаємо Влада Міцкевича. Це теж з цієї когорти, да, молодий інфлюенсер, який хоче досягти легких грошей, легкого успіху. Йому не важливо, чим він займається, йому не важливо, як це буде, але йому важливо бути популярним. Це теж говорить про певну психотравмованість, тому що досягати якихось успіхів, доводити комусь щось, перш за все хочуть люди, які були в дитинстві нещасливі, яких, може, ігнорували батьки, може, можливо, були проблеми з, зі своїми сверстниками, з дітьми, якими вони були в компаніях, їх принижували, їх не сприймали. І от я будь-яким чином буду намагатися довести, хто я. Що каже Влад Міцкевич? Що я пішов на мастер-шеф, тому що я хотів бути популярним, але я не хочу там ображати Клопотенка і інших, я, це, це не моє, я хочу бути зіркою. Тобто він не знає, в нього нема ні до чого хисту, в нього нема ні до чого якоїсь пристрасті, да, щоб він хотів це робити. Йому просто важливо бути популярним, гребсти такі легкі грошики, як інфлюенсер, як блогер. Те ж саме каже і Леон, що про, про легкі гроші, як він хоче про легкі гроші. Він не хоче розвиватися, самовдосконалюватися, отримувати якусь освіту. Ні, він просто буде кліпати оцей контент, який заходить підліткам несформованим, впливаючи і псуючи тим самим їх психіку, їх психічне здоров'я. До цієї ж когорти я можу віднести, я дивилася інтерв'ю у Окей Єва з Євою Бушміною, її хлопця, який теж не знає, чим він хоче займатися, ну той хоча б скульптор. Але він хоче і в кіно зніматися, і взагалі я з Євою, там, коли почав, я думав, що вона мені допоможе якусь там пісеньку. Тобто люди, які просто комусь щось доводять світу свої невдачі, вони це видають за, за певні свої такі досягнення і цим самим псують, абсолютно розпещують психіку людей. Тому, чому я це відео записала, можливо, воно таке трошки емоційне, але просто, ви знаєте, коли люди, яких немає ні знань, ні досвіду, ні фаху, лізуть в такі речі, мене це просто ну, сильно-сильно травмує, тому що після я як фахівець працюю з людьми, які потрапили в лапи отаких от невігласів. Ви ж не підете лікувати зуби до людини, яка тільки прочитала кілька книжок по стоматології. Ні, ви обираєте фахівця, ви читаєте відгуки, ви дивитеся, ви, ви багато чого вивчаєте. Ви навіть ідете в, пере, в перукарню, ви дивитеся з першої сторінки в Інстаграмі. Ви обираєте свого майстра, ви дивитеся відгуки. Це дуже важко знайти. А свою психіку, своє ментальне здоров'я, сексуальне здоров'я, сексуальне життя ви довіряєте будь-кому, ви слухаєте непонятно, незрозуміло кого, і потім від цього страшенні наслідки.
Отож, а якщо вам це відео було корисне, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, чи взагалі ви диви-, знаєте, хто такий Леон, чи дивитесь, чи згодні ви зі мною, чи ні. Яка ваша думка про цього персонажа, яка ваша думка про Влада Міцкевича? Тому що, ви знаєте, ще додам одне, він був піарником нібито Олі Полякової. Зараз я не хочу торкатися, як вона з ним потрапила чи не потрапила в ці стосунки. Ну, якщо він був її піарником, то йому двієчка, тому що восени вийшла спільна пісня Олі Полякової з армією Army of Lovers, да, це легендарний гурт, на якому там діти дев'яностих, ми на ньому зростали, ми всі його знали. В них вийшла спільна пісня, і це ніяк зовсім не було пропіарено, хоча це могло б. Пісня абсолютно в їхньому стилі, така, на ній можна було зробити повну революцію і на нашому, на нашій сцені забацати що завгодно. Але він не зміг зробити навіть цього. Але він вважав себе крутим піарником, і навіть Олі там, да, потім е, висував, що він такий класний, він такий чудовий піарник, а його не зрозуміли. Ну, ну, ну от, ми бачимо, да, коли непрофесіонали торкаються своїх, не своїх справ. А, я бажаю всім гарної неділі. У нас нарешті у Нідерландах тут е, тепла погода, тому що якщо в Україні спека, то у Нідерландах цього року є жарт, е, що говорять про те, що має бути дуже-дуже спекотне літо, хоча б не пропустити цей один день. Так от у нас сьогодні цей один з небагатьох теплих днів, тому я це відео записую е, у парку. Я всім бажаю мирного неба, гарного психічного стану, психологічного стану. Я вірю в те, що Україна переможе. Лишайте будь-які ваші питання, коментарі. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Звертайтеся в директ, кому потрібні консультації, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Будемо робити далі, далі наші просвітницькі відео. До нових зустрічей. Пока!